Щодня до поліції звертається від десяти до двадцяти мешканців Сумщини з заявами про шахрайство в інтернеті, говорить інспекторка відділу комунікації Головного управління Нацполіції Сумщини Марина Полосіна. Однією з ошуканих стала пані Людмила. Жінка звернулась до Сумського районного управління поліції з заявою про злочин. Невідомі зняли у неї понад дванадцять тисяч гривень з кредитної картки.
Картинка була в Фейсбуці, висвітилась «Є дія», крупна така картинка на зеленому фоні «Є дія». Ну і повірила, що дійсно можна отримати від якоїсь там організації ці гроші, кошти, тому що дуже важко зараз жити на одну пенсію. Нажала, там треба було ввести свій телефон. Ввела телефон, а він був прив'язаний до двох карток. На пенсійний в мене майже нічого не було там. Я й подумала, що нічого не зніме. <laughs> Хоча й знала раніше, що ці такі дії трапляються. От і знялися всі кредитні кошти. Майже дванадцять тисяч двісті знялося. Трьома платежами покупка у Фейсбуці. Все, я була в великому шоці, я, я взагалі не могла очам своїм повірити.
За словами Марини Полосіної, за цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
Поліція радить не відкривати на ваших смартфонах незнайомі повідомлення, у яких вам пропонують фінансову допомогу за один крок. Ні в якому разі не переходьте за посиланням на невідомі вам сторінки в інтернеті. І головне, ні за яких обставин нікому не повідомляйте конфіденційні дані банківських карток. Не дайте себе ошукати.
Максимальне покарання, передбачене статтею «Шахрайство» – позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Загалом, за інформацією Марини Полосіної, від початку року на Сумщині відкрито тисячу двісті сімдесят одне кримінальне провадження за фактом шахрайства. У двохсот сімдесяти трьох випадках вручені підозри.